Я оголошую цю прекрасну пару наречених чоловіком та дружиною! Ваші оплески!
Я почув твій голос метро у ранковому стресі. В житті моєму було небагато сенсу. Це не про секс, це про миті, не про посуд, який треба ввечері мити. Хто ми є, хто ми, хто ми для один одного, хто ми.
Ми дуже вдячні за те, що у нас є така класна родина, такі класні друзі. І дуже хочеться, щоб е, в подальшому було ще більше приводів так ось збиратись, так ось святкувати. Дякую, дякую за ваші побажання сьогодні, дякую за те, що прийшли і розділили цей день з нами. Ми вас любимо дуже.
I have no record out of days. I have no record out of days. I have no parts. I have no lines. I have no parts. I have no lines. I have no record out of days. I have no record out of days.
Я приєднуюсь до слів Аліни і просто хочу вам сказати велике дякую, що ви сьогодні з нами. Ми дуже, дуже раді бачити всіх вас. Тих, хто є частинкою нашого життя. Це, мабуть, є щастя.
I have no record out of days. I have no parts. I have no lines. I have no parts. I have no lines.
I come home, I come down. I have you, you have me, honey. And I come home, I come down.